У четвер я купила те, чого мій чоловік точно не очікував побачити в нашому кошику, а саме магазинне печиво. Він подивився на мене з подивом: "Навіщо тобі це, якщо ти сама печеш найсмачніше?" Я хотіла пояснити все, що у магазині, але він був емоційний, ставив багато запитань, не дослухував, і як результат в нас виникла напруга. Я така людина, якщо мені не дають договорити, я закриваюся в собі. Ранковий конфлікт я перенесла трохи важко, але ввечері, пам'ятаючи біблійний принцип "Нехай сонце не заходить у гніві вашому", я заспокоїлась і пояснила чоловікові правду. Я купила магазинне печиво спеціально для зйомки нових десертів без випікання, які я планую викладати в мою закриту телеграм-групу. Такі рецепти люди просять, особливо коли не хочуть взагалі щось пекти і коли хочуть готувати десерти до 10 хвилин. Ціна доступу буде лише 100 гривень. Пишіть, до речі, плюс в коментарі, якщо хочете бути першими, хто отримує доступ. Один рецепт, можливо, поділюся тут з вами, а все решту буде тільки у закритій телеграм-групі.